З 1 серпня 2025 року в Україні завершився перехідний період, протягом якого діяв зменшений тариф штрафів за порушення правил застосування РРО та ПРРО.
Вступили в повній мірі штрафи за неналежне ведення господарської діяльності, а саме за невидачу розрахункових чеків під час здійснення покупки.
Нагадаємо, що у 2023 році після відновлення права контролюючих органів на застосування санкцій держава тимчасово пом'якшила покарання, зменшивши штрафи до 25 та 50% вартості товару чи послуги. Це дало підприємцям час адаптуватися до нових умов.
Якщо при проведенні розрахунку не видавався чек, або якщо в чеку вказувалась, наприклад, неповна вартість товару, ну, були якісь маніпуляції з товаром, то з 1 серпня 2025 року воно вступає в дію вже на 100%, тобто що це означає? 100% від вартості товару. Ви прийшли в магазин, зробили покупку, вас не розрахували, не надали вам чек. Тому з метою уникнення таких штрафних санкцій потрібно суб'єктам господарювання, напевно, кожному покупцю видавати чек, щоб уникнути штрафних санкцій.
Приватні підприємці розповідають, вже давно ввели альтернативний тип розрахунку та дотримуються всіх необхідних умов.
Банківські термінали у нас є вже давно. 10-й рік ми вже працюємо з ними. Ну, є вибір, і людина вибирає, як йому розраховуватися, або готівка, або картка. І є такі ситуації, що коли світла нема в селі, готівку не можуть зняти, тоді удобно, що людина може розрахуватися банківською карткою. За користування терміналом не сплачується велика сума, тому ми за те, щоб у магазині був для людини вибір.
Дотримання цих вимог дозволить уникнути фінансових санкцій, сприятиме справедливості конкуренції та захисту прав споживачів.
Якщо покупцеві не видали чек, що є порушенням, тоді кожний споживач продукції має право звернутися в фіскальну службу, тобто, ну, по-простому податкову службу України, повідомленням про те, що такий-то, такий-то продавець не надав йому чек чи не вчинив якісь там дії щодо господарської діяльності. А далі вже в межах проведення перевірки, застосування реагування на дану заяву буде проведено перевірку і встановлено, було порушення чи не було порушення.
Після завершення перехідного періоду штрафи стали жорсткішими, але правила залишаються прозорими. Кожен чек – це захист як для покупця, так і для доброчесного бізнесу.